Всім доброго дня. Зробили ось таку полку на малу кабіну на МТЗ. Обшили кожзамом. Ось такий кожзамчик. І так, будемо пробувати зараз перший запуск. Так, поставив ось таку кнопочку. Включаємо. О. Так. І так. Працює. Працює. Зробив ще ось таку полочку. Так що рекомендую. Вже не буде скучно працювати на техніці. Всім гарного дня!